Якби у Ісуса був музей, то, на мою думку, в ньому були б такі експонати.
Ісус Христос, Цар усіх царів, Він народився не в розкоші та царських палатах, а в яслах, у хліві, на сіні. Зійшовши до нас з небес, живши на землі, Він вів просте життя.
Здавалося, що він був звичайною людиною, але у віці 30 років він прийняв хрещення. Ісус зійшов на нього у вигляді голуба. З цього часу Ісус розпочав вести своє служіння.
Багато хто бачив у ньому лише звичайну людину, сина Теслі, але не бачив у ньому Бога, Месію, на якого так довго чекали усі євреї.
Були ті, хто прийняв його. Він зцілював хворих, воскрешав мертвих і проповідував. Він був світлом і істиною, яка була потрібна людям.
Його метою не було просто створити нову релігію, а показати шлях спасіння, що його ми можемо отримати тільки в Ісусі Христі, через Його страждання на хресті та пролиту кров. Він від початку знав, що його чекає, та свідомо зробив цей вибір.
Не всі повірили, не всі прийняли його, і навіть почувши істину, багато хто обрав легкий шлях, а хтось і зрадив.
Ісус помер, помер за тих, хто повірив в нього, і за тих, хто зрадив Його. Він помер за всіх. В Його стражданнях ми отримали виправдання за наші гріхи.
Якщо ви думаєте, що я можу ще щось показати і сказати вам, то в мене більше немає слів. Бо земне життя Ісуса Христа завершилося, Він воскрес і зараз знаходиться на небесах. Христос воскрес!
Воістину воскрес!